Всім добрий вечір. Вітаємо вас на нашому YouTube каналі Село та Сало. Як завжди, хочу нагадати вам, з вас підписка та лайк, а з нас гарний, якісний контент. Сьогодні, от бачите, ми стоїмо коло мангала. Сьогодні день народження у моєї любимої дружини. І будемо готувати святковий шашличок. Ну, шашличок шашличком. Якби ми вже не раз його готували, нічого тут такого особливого немає в приготуванні шашлика. Скажете, то не так, то ще щось. Кожен готує по-своєму. Але суть сьогодні не в тому. Я вам хочу, от часто в нас в коментарях кажуть, покажи процес копчення на своїх коптилках. Як ти що робиш, подробно, з самого кінця до самого початку, скажімо так. Щоб не було ніяких там нарікань в тому плані, що ти його не купляй, не коптиш, а купив там десь в якомусь магазині, чи на базарі, чи ще щось, а перепродуєш. Ти там коптиш жидким димом, чи ще чимось, розумієте? Різні коментарі пишуть. Тому я хочу сьогодні розвіяти ваші сумніви з приводу цього всього і показати в реальності, як воно все коптиться. Поки маємо деякий час, поки костьор тут догорає, жар нагорає, перед тим, як ще показати процес копчення, хочемо показати вам дещо, що ми купили за цей тиждень. А потім перейдемо до процесу самого копчення. Тож, прошу, підемо зі мною. Значить, що я вам хочу показати? Я вам хочу показати ось цю електричну плиту, яку ми придбали на цьому тижні. Це задня сторона її. Якщо її подивитися, то вона ось перед її тут. Можна зайти звідси. Ми її купили уживаною. Значить, ржава така, грязна була, розумієте? Ну, як вона стояла вже, мабуть, декілька років без використання. І тому вона, як би сказати, була в такому вигляді. Але на цьому тижні приїхав до нас електрик, ми визвали. Він її провірив. Купили новий такий кабель, бо це плита трьохфазна. Бачите, купили ось таку вилку. Все він підключив. Отут на дворі, ще не заносячи її в приміщення нашої кухні, кинув переноску, якби таку, перепровірив. Не я, а електрик. Щоб не сказали, що я щось не те включив. Електрик. Всі конфорки працюють.
Духовка вмикається, тобто все робоче. Тому ми її на дворі вирішили помити, щоб всередині не чухрати там. І вже, скажімо, завтра по дню занесемо в приміщення кухні. Одне, що от хотів би запитати, напишіть в коментарях. От дивіться, коли ми підключили її, спитували, значить, всі чотири конфорки починали грітися. Але процес гріння, ну, помалий такий, розумієте? Десь через хвилинку ми тільки відчули, що тут вже починає хорошо тепле бути. А через хвилин 5, ну, чуть-чуть гаряченьке стає, розумієте? Ну, це так повинно бути в таких конструкціях плит. Ну, наскільки я знаю, наприклад, якби це була індукційна чи ще якась інакша плита, або, наприклад, газова, не вспіли поставити, там раз уже гаряче. Але я не користувався такою плитою. Хотів би просто дізнатися вашу думку, як правильно. Чи вона це правильно, що так помаленьку, помаленьку, помаленьку. І, наприклад, чи буде зручно нею, скажімо, поставити сюди, наприклад, на ту чи іншу конфорку каструлю і, наприклад, витоплювати шкварки. Ну, салко порізане і чисто стопити шкварку, жир. Ну, от, ваша думка. Тому що я не знаю. Поки купили, поки ставимо, поки все працює, а далі будемо бачити, враховуючи вашу думку, що краще ця, чи може щось друге посовітуєте, і враховуючи те, чи от вона справиться з цією задачею, яку я на неї, як то кажуть, полагаю. Тож, по плиті поки все, ідемо далі, як я обіцяв. Прийшли ми ось в це приміщення, це бік нашої кухні. Що ще трапилося за тиждень? Ми придбали ось таку битовку. Привіз був, якщо ви наблюдаєте за нами, кран-маніпулятор тут став. Ми її краном так жих, раз, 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 раз і сюди поставили. Значить, для чого битовка? Битовку ми придбали для того, щоб можна було прийти в битовку. Там, до речі, буде тепло, там буде стояти електрична батарея закритого типу, типа, як би сказати, масляна чи яка вона. Тобто не буде відкритої спіралі якоїсь, що там загориться, будете писати, чи ще щось. Чисто радіаторна батарея, отак можна сказати. Тобто постійно буде гріти, постійно буде тепло. Навіть отак, знаєте, експериментально були включили, як ото кажуть, дуйчика, ну так чисто от на 2 годинки, під наглядом. То буквально за 2 години Ташкент у битовці став. Але дуйчик є дуйчик. Він, по-перше, постійно робити не може. Ну, не можна, то що він все одно вийде з ладу, або замкне, або згорить, розумієте? Тому, скажімо так, на цьому тижні поставимо таку батарею і з цю битовочку ми заходимо, передягаємося. Ось, наприклад, от зараз я, наприклад, би зайшов, От сюди отако відкриваю двері, заходжу, передягнувся в грязну одежу, в ту, яку мені потрібно йти в приміщення сарая для управки, вправився. Потім по завершенню я приходжу знов сюди, передягнувся, вдів чисту одежу і пішов назад на подвір'я в хату. Перезувся, до речі, теж. Тобто обув тільки тут буде ходитися, туди ніхто ходити не буде і в грязну одежу в хату ніхто таскати не буде. Провели проводку, фонарь дополнительний поставили. Це все, що було зроблено на цьому тижні. Тож, поки тут на цьому все, і не буду вас затримувати, йдемо до процесу копчення. Так, зараз ось швиденько поставлю шампура із м'язком на мангал і йдемо в коптильню розповідати процес докладний копчення. Ось так, бачите, м'ясце, свіжини з класного домашнього кабанчика. Якраз святковий буде у нас шашличок такий. Все, дивіться, жар класний, шашлик поставили, йдемо до коптильні. Значить, прийшли ми в приміщення нашої коптильні. У нас тут стоїть три коптілки від фірми Drevos. І всі вони різні. Перша, ось оця, це сама остання. Фірма Drevos, коптилка називається Smoke Chamber. Бачите, вона вже в такому стилі металевому. Вона обладнана от такими агрегатами. Ось блок керування і парогенератор. А внизу стоїть димогенератор. Почнемо з самого початку. От, наприклад, в цій коптильні зараз коптиться ковбаска. На кожний продукт все по-різному. Почнемо, наприклад, з ковбаси і конкретно з цієї коптильні. Значить, беремо. Зараз я відкрию, хоча ось зараз йде процес просушки, але я відкрию спеціально. І ось таким чином, я зараз зніму одну палку. Бачите, ковбаса ще коптиться. Вона ще тільки-тільки закладена. Значить, закладаєте ви її таким чином, щоб між ковбасами, між кільцями, ну от був отакий проміжуток, скажімо, ну, сантиметра 2, ну, щоб спокійно гуляло, як то кажуть, повітря, циркуляція, щоб добре проходила. Закриваємо, тому що процес обсушки йде, щоб не втрачати тепло. А я буду розповідати далі.
Коли ми тільки це все поклали, так, тепер підходимо сюди до блоку керування. Я все повимикаю і включу при вас. Дивіться. Беремо, вмикаємо зажигання, як то кажуть, ключиком. Клац. Включили. Нічого не горить. Так? Так. На ковбасу я виставляю температуру в коптильні 77 градусів. Чому 77? Мені було б достатньо 75, щоб навколо ковбаси була температура. Але я спеціально ставлю на 2 градуси більше, для того, щоб я був впевнений на 100%, що наша ковбаса не сира. Виставляю ось таким чином. Нажимаю оцю першу кнопочку. І ось можна тут ось оцею керувати. Дивіться, зараз, бачите, зеленим стоїть 77. Я можу ось 78 ось поставити. Зараз ось 76, ось зменшую, бачите? А можу ось оцим збільшувати. Ось. Я стою на 77. Зараз воно поморгає, все, зупинилося. І включаю, що я включаю? Я включаю вентиляцію. Це ось тут у мене, значить, збоку, його тут незручно буде видно вам, мабуть. Ось тут вентилятор є із таким шибером. Зараз він відкритий. Получається, що воно з надвору дує повітря навколишнє в коптильню. І таким чином йде циркуляція і видуває його якби через димоход. Розумієте? Циркуляція і обсушка оцим вентилятором. Наступний крок. Я включаю тени. Клац, включив. Тен включається разом з конвекцією. Конвекція, спитаєте, що це таке? Це також два вентилятори, які стоять всередині тенів. Тобто тен стоїть круглий, а посерединки між ними стоїть невеличкий такий вентилятор з пропелером металевим. І коли я включаю тен, одразу ті вентилятори автоматично вмикаються. Для чого? А для того, щоб коли тен нагрівається, гарячий воздух одразу від тена викидався, як то кажуть, у коптильню. І таким чином іде розкидання гарячого повітря від тенів по коптильні, плюс тут іде знизу приточка свіжого повітря, і виходить, що йде циркуляція свіжим і теплим повітрям, ковбаса висушується. Скільки займає процес, от, наприклад, сушки ковбаси? От як оприділити? Часто люди дзвонять, питають, ми от придбали, наприклад, коптильню. До речі, всі, хто хоче придбати коптильні Древос, якщо ви скажете, що ви від Село та Сало по промокоду, то вам зроблять знижку на будь-яку модель коптильні Древос. І от буває часто люди покупляли, і тоді ж так само до нас телефонують, а підскажіть, будь ласка, а як правильно, а що за чим і так далі, і тому подібне. То от я ж розказую подробно.
Коли йде процес сушки, до якого часу треба це все робити? От, наприклад, скажімо так, іще трошки повернусь назад, поки упустив. Одні, наприклад, кажуть, ми сушимо, скажімо, зразу там температуру ставимо там 20 градусів, там осушення, отеплення, чи ще як завгодно називайте, а потім там піднімаємо температуру до такого-то, а потім до такого-то. Я вже на протязі року експериментально перевірив, що нема сенсу, ну, скажімо так, зразу її осушувати, там, отеплювати, ще там, прогрівати там, і так далі, і тому подібне. Це тільки, виходить, щось сиди коло цієї коптильні і часу, скажімо, немає щось піти друге зробити. Іменно в цей період можна зробити трошки краще і легше для себе. В тому плані, що ви одразу виставляєте температуру, ту, яка вам потрібна на кінцевий результат, а за рахунок того, що дує вентилятор і шибер відкритий, у вас таким чином ж іде зразу отеплення. А тени ж то гріють. Потім іде процес якби осушування, а тен підігріває постепенно. А потім, коли ви бачите, що температура, наприклад, піднялася там градусів до 60 вже, ви тоді просто виключите вентилятор і закриєте шибер. Але коли це треба зробити? Коли ви відкрили коптильню і візуально ви дивитесь, що ковбаса, наприклад, стає вже сухою, і колір починає змінювати із сіро такого біластого, яка вона була первоначально, коли ви її тільки закладали, в такий багрово-червоненький, розумієте? Що вроді би вже от-от вона й скоро наче буде готова. Чисто за счет процесу осушки м'ясо, ну зазвичай ж м'ясо, то як ви дивитесь на базарі там чи в магазині, воно ж не біле, воно ж не жовте, воно червоного кольору. Ну то що м'ясо зазвичай червоненького кольору. І от ковбаса приймає той естественний, як би так сказати, колір. І от коли ви бачите, що вона візуально суха, берете навіть отако, скажімо, попробували рукою за кінчик самого цього десь, де ви кліпсуєте, де у вас закінчується натуральна оболочка, що вона вже така шелушить, знаєте, шуршить, як то кажуть, чувствується, що вона суха, от тільки тоді можна пускати дим. Якщо ви пустите дим, скажімо так, у вас ви бачите, що десь іще там одна, дві, отако нам на задньому плані, візуально вологувата, я не кажу, що мокра, але не суха, вологувата. Тої палички чи з того кільця у вас нічого не вийде. Тобто все ляже класно дим, вона буде вся красненька, красива, така, знаєте, ну така, як потрібно. А ота, що не просохло, де хоч чуть-чуть є вологи, отако, якщо попробувати, волога є, Не спішіть пускати дим, тому що, ну, не вийде з того кільця нічого хорошого. Ви просто його, як то кажуть, відбракуєте. Ще один є такий нюанс. Є ще додатковий ось такий термометр. Він, дивіться, ось в цій коптильні, ось іде ось сюди, щуп такий заходить. Заходить він в коптильню. І коли я розвішую первоначально, наприклад, любі продукти, ну, в даному випадку тут зараз ковбаса, я засуваю його в ковбасину до середини. І отут у мене показує температуру. Значить, зараз, ось дивіться, не те нажав, збив. Ось. Значить, температура задана. Для мене мені потрібно 65 градусів, щоб було у батоні ковбаси або в кільцю ковбаси. А 43 – це температура, яка зараз навколо ковбаси. Розумієте? Тому, коли ковбаса набере всередину температуру 65, оцей датчик спрацює звуковим сигналом. Тобто, наприклад, якщо я десь там знаходжуся в іншій кімнаті, чимсь іншим зайнятий, я почую, що вже температура дійшла до належного рівня, того, що мені потрібно. І це значить, що ковбаса всередині вже готова. Якщо на наружі навіть у мене вже буде 75, а там, наприклад, 65, батон ковбаси чи кільце ковбаси буде готовий. А тепер повернемось ще трошки знову ж назад. Бо ми зупинилися на чому? Ковбаса суха. Геть уже вся, нема ніяких ні вологих, ні мокрого, ні волого, навіть вологуватого чуть-чуть. Ви запускаєте дим. Яким чином дим тут працює? Тут ось є такий димогенератор. Оцю частину ось ви відкриваєте і засипаєте ось сюди. Зараз я вам покажу, що ми засипаємо. Ось я купую прямо мішками. Ось подивіться. Ось така древесна щепа, як то кажуть. Бачите, деревина тільки подріблена на такі маленькі ось шматочечки. Зазвичай я купую черешня і дуб. Кажуть часто, ти, значить, свою ковбасу красиш. Ну, люди добрі, мені що, нема що робити, просто сидіти, красить ту ковбасу, якщо я її можу зробити і так гарною. За рахунок того, що вірно зроблений рецепт фаршу, вірно пройшов процес осушування.
Даних продуктів. І за рахунок того, що в мене щепа, черешня і дуб, тому в мене і ковбаса виходить такого кольору. Скажімо, от темно-коричнюватого до багрово, якби червоного. Все залежить від того ще, скільки, наприклад, часу буде сам іти процес одимлення, як то кажуть, димогенератором. Ну, буває таке, що от вночі, наприклад, коптю, і самі ж розумієте, ночі хочеться спати. За день заморився, ніч коптиш. Думаю, піду приляжу на часок. Встаю, дивлюся, ковбаса вже така коричневенька, красивенька. Ну, можна знімати. А тоді думаю, та ні, ще хай чуть-чуть, щоб червоніша була. Піду ляжу там на 40 хвилин і якраз буду вставати. Пішов ліг, бо вже зморений, а будильник забув поставити. Просинаюся через 1,5 години. Як схватюся, як прибіжу, а вона вже аж така, знаєте, багрово-червона стала. Бистренько відкриваю все. Але, скажімо так, на смак ковбаси, на якість ковбаси це не впливає аж ніяк. Що ви, допустимо, її зайняли б тоді, вона вже все одно по температурі досягла всіх рівнів, що всередині, що на дворі. Що пізніше я прийшов, просто сам колір ковбаси може бути чуть-чуть з відтінками. Бо буває, часто теж питають, а ви мені, наприклад, вислали одне кільце таке ковбаси кольором, а друге трошки інакше. Воно те, що спортилося, чи те не доварилося, чи те не докоптилося, чи... Ні, все вірно. Можливо, таке може бути. Якби, допустим, я коптив тільки днем і постійно сидів тут коло неї, то вона була б завжди все однаково. Я б дивився цей. Просто бувають такі моменти, ну як то кажуть, людський фактор. Захотів спати, не проснувся, будильник не сработав, те чуть-чуть темніше, те цей. Але по якості вся вона смачна, запашна і готова до споживання. Значить, вертаємось далі. Димогенератор. Засипали туди дим, тирсу, оцю, що я показував, закрили. Так? Тоді вимикаємо вентилятор отой боковий, закриваємо шибер. Тен і конвекція продовжує далі працювати, але тут є ще одна кнопка, ось я її зараз вмикаю при вас, це ось оцей ось, як то сказати, улітка воно називають, ну, типа компресор маленький. Я його включив, і він, значить, сюди нагнітає повітря. А як він буде нагнітати? Значить, я горілкою підпалюю отуто, значить, ну, зараз тирси нема, то я не буду підпалювати. Я просто показую, що я, коли тирсу засиплю, ще просто процес рано включати мій дим, тому я ще не включаю, просто показую. І ось оцю дирочку Плам'я вогня. Отако десь хвилиночку і достатньо. Тирса загорається, вентилятор працює і починає нагнітати дим всередину коптильні. І от він нагнітає, нагнітає, нагнітає. Приблизно процес цей займає у мене, ну, десь уже чисто одимлення, як то кажуть, ну, 1,5 години. Цього вже достатньо, тому що ковбаса вже готова по температурних режимах, плюс ви її прокоптили. І потім що? Потім, коли ви бачите, що вже внешне ковбаса похожа як на ковбасу, по температурі ви дивитеся, що все вже вірно сходиться, ви виключаєте оцей вентилятор маленький, відкриваєте коптильню, провітрюєте, щоб уже не йшов дим взагалі. Я навіть, знаєте, беру такий спеціальний чопик, зробив на ту трубочку, закриваю чопиком дирочку, щоб уже взагалі дим не йшов. Ну, то що остатки диму все одно ще можуть йти. Закриваю. І потім закриваю двері, коли провітрив, не виключаючи тен і конвекцію, запускаю парогенератор. Набираю в оцю колбу води. Ось тут, бачите, ось такий щуп металевий з дирочкою, бачите? Ну, це шлангочка далі йде. Водичка тут, звичайна водичка з-під крана. Так? І коли я ось його вмикаю, ось так, я зараз просто чисто вмикну, ну ненадовго. Ось так, вмикнув і вмикаю пар. І йде відлік 96, 95, тобто 100 секунд качає цей воду. Я зараз виключаю, бо воно без води, щоб ви просто поняли. 100 секунд качає всередину воду. Вода поступає всередину коптильні і бризкається на гарячий, розкальоний, як то кажуть, тен. І таким чином вона одразу іспаряється, і виходить, що парує пар. Парова баня робиться для ковбаси. Це я маю в виду тільки для ковбаси. І так я це, воно, значить, 100 секунд качає, хвилинку відпочиває. 100 секунд качає, хвилинку відпочиває. І такий процес я займаю, оце, поки не викачаю цю баночку півлітрову. Потім я його виключаю. Ще далі йде чисто процес просушки. Приблизно десь, ну, хвилин 10. І все. Виключаю повністю все, відкриваю двері і даю ковбасі прохолонути. Вона вже повністю готова до споживання. Потім, коли вона трохи прохолола, я її беру і витягую в ящики. Як в ящиках вона вже захолоне повністю, я її складаю в холодильник. Ну, скажімо, від моменту відкривання коптильні і до того, як я її складу в холодильник, проходить приблизно хвилин 30, ну, десь 40, щоб вона не була гарячою, а прийшла в температуру навколишнього середовища. Тому що якщо гарячущу ковбасу одразу запхати в холодильник, у вас просто в холодильнику зробиться скільки конденсату і льоду обмерзне від гарячого, розумієте, що він просто перестане працювати. А таким чином воно охолодилося і зразу в холодильник, і так вона може зберігатися до наступного дня, а потім йде відправка. У нас продукція завжди свіжа. Тільки ми зробили, наприклад, от сьогодні оце все, що сьогодні коптиться, завтра воно вже буде відправлятися. Так що процес просушки і прогрівки, як то кажуть, ще йде. Ще раз глянемо. Ось таким чином вона виглядає зараз. Бачите? Ось погляньте, вона вже, бачите, не така там біласта, коричневаста, вона вже майже червоніть починає. Я її не фарбував. Вона ось просто сама приймає колір м'яса. А коли вона вже прокоптиться із димком, вона сама тоді стає, ну, така, як повинна вона бути. Ковбаса як ковбаса, розумієте? Тож, оце такий процес копчення ковбаски від самого початку до самого кінця. Ну, а що? А зараз, як я казав, у нас була невеличка така хвилинка, щоб я розказав вам це все. Вертаємося до нашого мангала і до шашличка. Поки ми ходили в коптильню, я вам розказував подробно, як коптити на даній коптильні ковбасу от сьогодні. Шашлички наші самі, бачите, жаряться, самі крутяться. І скоро будемо смакувати. Так що процес іде, шашличок жариться. Чи смачний він буде? Звісно, буде смачний. Тому що шашлик, якщо ти робиш його вдома, власними руками, він завжди буде смачний. Я в цьому впевнений на всі 100%. Так що на цьому будемо закінчувати наш випуск на YouTube-каналі «Село та Сало». Знову ж таки нагадаю вам, з вас лайк та підписка, а з нас гарний, класний контент. На все добре. До побачення.